Пумс, день два. Прокинулась рано і поїхала в поле. Було важко, тіло втомлене, але душа відпочила. Потім о пів на дванадцяту був сніданок. У мене це було два підсмажених яйця на оливковій олії, печінка тріски, кабачкова ікра та огірочок. Потім я сиділа і думала, наїлась чи ні, все ж таки наїлась. Випила вітаміни та з'їла мармеладного ведмедя. На одну мармеладку приблизно сто калорій. Я обожнюю мармелад, <laughs> і здається, це видно. Потім я трішки поїздила на велику, і далі зі мною трапилось тренування. Це знову пілатес, але з акцентом на животик та ніжки. Тренування було трішки легше, ніж учора, але все рівно тренування було дієвим, і жінка стомилась. Далі намалювали справи, і я, як сильна і незалежна, поїхала їх вирішувати з морозивом, яке, звісно ж, потекло. Потім через годину заїхала на А З С, взяла маленьке американо без цукру і поїхала далі. Співала пісень, насолоджувалась місцевими краєвидами, і я зголодніла і поїхала вечеряти. Я замовила собі салат «Цезар» з креветками, він був просто неймовірний. Кафе було дуже затишне і в ньому була дуже приємна атмосфера. А на десерт був чизкейк, він був дуже смачний і в міру солодкий. Основа була із печива Орео. Потім я трішки прогулялася, ходила десять тисяч кроків, зайшла в Аврору, побачила класні чашки і якимось чудом вийшла з чашками. Я була щаслива та задоволена. День пройшов чудово. Всім па-па!